Это я тебе написала.
Слухаємо команди, працюємо за правилами.
Так, ну що ж, дорогі друзі,
So let's get to rumble!
co-main event цього турніру: Кирило Коломієць проти Артура Муртазаєва.
Бійці заряджені максимально. І
І прямо з центру починають.
Ой, лоу-кік.
Внутрішній low від.
Хотів зустріти оверхендом. Ох, по корпусу.
Да, так через руку оверхенд може пролетіти, так будь здоров.
Так, так.
Несподіваний такий удар насамперед.
Я скажу, сконцентрований також максимально Артур. По наробленій стратегії працює.
Піджимає зараз ще один внутрішній low.
Зараз не повернув. Ще один.
Трохи не, не дістає зараз Артур, але ми бачимо, що різниця є в <laughs> така немаленька в антропометрії.
Так, ну потрібно розуміти, що.
О, застоявся зараз Артур і...
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ну він руки опустив.
Да, опустив руки.
Він опустив руки і не підняв після першого влучення. І плюс.
Хотів трохи загратися, да, і це, це три нуль.
Так. Але я тобі скажу, що все-таки навіть ті чотири лоу-кіка, вони, вони зробили своє діло, тому що на третій та четвертий він уже не відповідав.
Так, ну що, готуємо по двісті
Перемогу
По двісті, так, знову.
на гарного руського.
нокаутом отримує боєць Кирило Коломієць! Харків! Спортивний клуб «Йод».
Спецпідрозділ «Кракен», оплески цим тиграм просто, які роблять неймовірні речі. І, до речі, Кирило Коломієць під час повномасштабки пішов захищати своє рідне місто і не абиякий підрозділ, а саме в Кракен. Кирило, вітаю тебе з перемогою. Я знаю, що твій опонент перед цим е, не зміг е, виїхати. Артур вийшов на е, короткому повідомленні. Е, розкажи про цей бій, як ти до нього готувався? Я знаю, що ти, у тебе був дуже довгий лагерь.
Е, Готувався я до іншого е, суперника. На жаль, е, е, з певних обставин у нього не вийшло приїхати. Е, Дуже гарний провів е, табір, добре підготувався, але склалося як склалося. Е, Ми готові до будь-яких труднощів, тому що діаманти робляться тиском.
Оплески, дорогі друзі. Але це не все.
Коля Мартинюк, ти готовий до бою? Коля! Я тебе чекаю!
Ну, я хотів запитати, що далі. Ви самі все почули. Оплески Кирилу Коломійцю. Вітаю тебе!